Так, я сьогодні без світла, тому отак от е, з лампою вам запишу. А, значить, про охоплення у людей, які пишуть регулярно в LinkedIn дописи, і нерегулярно. Яка різниця в охопленнях? Мільйон, два, три мільйона в того, хто пише регулярно, і е, сто п'ятдесят тисяч в того, хто пише нерегулярно. От така суттєва різниця. Розказую, я цей останній рік розслабився в LinkedIn, почав писати рід-, е, не часто дописи і нерегулярно. Там іноді місяць пропускаю, іноді по три, під, е, по три дописи в тиждень, іноді через день, іноді підряд, іноді раз на тиждень. А, вот. І, м, типу, бо думав, мені таке, я можу собі дозволити, бо я ж, типу, колись хайпував, в мене колись було багато, а потім дивлюся, в мене сто п'ятдесят тисяч охоплення, порівняно з тими часами, коли було по мільйону, по два-три за рік а, показів, поняли, е, загальна кількість, коли писав, е, кожного дня. Чому так відбувається? Бо люди, які бачать тебе регулярно, е, вони тебе бачать регулярно, згадують, запам'ятовують тебе, в них є звичка повертатися до твоєї, твоєї сторінки, очікуючи, що там є якісь, е, свіжі дописи. Люди, які е, не мають такої звички, вони і не будуть повертатися. От. Тому е, допис у людини, яке, яка пише нерегулярно, охоплення можуть бути там п'ятсот, триста, а і, ну, тисяча. А потім у них залетів допис, і там в них буде там дві тисячі, три тисячі охоплення. А в людини, яка пише регулярно, в неї буде там тисяча е, охоплення регулярно на, на незалетівших дописах, а коли залетить, буде п'ять-десять тисяч. От так от. От така от різниця. Є накопичувальний ефект, якщо робиш регулярно. І оці відмазки, да, я краще буду робити менше, але якісно, не працюють. Бо коли ти зробиш якісно один раз на тиждень, один раз на місяць, його просто ніхто не побачить, бо у людей нема звички, е, нема у алгоритма, нема звички видавати тебе в стрічці. От і все. Тому треба і регулярно, і якісно.